Друзі, Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Автомобіль марки Mercedes-Benz GLS 350. Автомобіль 2018 року, укомплектований трьохлітровим дизельним мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взутий в 21 радіус легкосплавні диски в білому кольорі, повторювачі на дзеркалах, хром-пакет також потонований повністю, укомплектований по колу парктроніками. Автомобіль купувався на офіційному дилері, друзі. По салону. Салон нас зустрічає шкіряний в ідеальному стані, три ряда сидінь, панорама, підігрів задніх сидінь, без нарікань зовсім. Передній ряд. Також є безключові доступи, електропакет, круїз, клімат-контроль, датчики світла та дощу, електроприводи сидінь, клімат-контроль, R-камера та багато інших додаткових функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк». Всім спасибі.